Несумлінним підрядникам не можна довіряти ремонтні роботи в сфері Ж К Г. Якщо компанія береться вирішувати комунальні проблеми городян, вона має викладатися на сто відсотків, вважає депутат обласної ради Ігор Циркін. Він особисто перевіряє якість проведених робіт у багатоповерхівках. У будинку на вулиці Котляревського, одинадцять на виділені кошти зробили неякісний ремонт даху. Підрядників покликали до відповіді.
Жителі багатоповерхівки на вулиці Котляревського, одинадцять очікували на зустріч із Ігорем Циркіним, адже багато років зібрання тут не проводились. Керівництво ЖЕКу постійно уникає зустрічі з людьми. Ремонти робили самостійно і за власні кошти.
Крыша текла в районе, где вот лифтовая возвышенность, и все текло очень сильно, очень сильно. Одно время э, даже квартиры за, э, заливало. Две недели тому назад начали делать э, этот ремонт. Да, много было там, все снимали, все меняли, все как бы это самое, все. Но пошел дождь, и проблема осталась та же.
На капітальний ремонт даху над другим під'їздом будинку виділили чимало коштів. Але підрядник зробив неякісний ремонт. З проблемою депутат Ігор Циркін ознайомився на власні очі. Та провину за неякісний дах депутат не знімає із жителів. Адже не тільки керівники ЖЕКу, а й активісти повинні були скласти акт виконаних робіт.
Пока вы не проконтролируете и его не примете, то они отсюда не уйдут, и я, глядя вам в глаза, могу пообещать одно. А если уйдете, то, как сказали, пойдете торговать на базар носками. Я надеюсь на то, что следующий мой приезд сюда у нас не будет таких разговоров. Либо мы будем поступать так, как с другими нерадивыми руководителями ЖЭКов, значит, принимать решение о увольнении будем прямо при людях.
Депутат запевнив людей, що відповідальне відношення стане запорукою покращення життя у їхньому дворі.
Потому что это нетипичная ситуация, поскольку мы достаточно долго, наверное, весь две тысячи десятый — две тысячи одиннадцатый год старались уходить от вопросов, когда деньги выделяются, а расходованы они, израсходованы они без контроля, работы выполнены некачественно. И поэтому меня радует то, что в этом году мы уже обсуждаем эту ситуацию как нетипичную.
Нетипова проблема буде вирішена швидко та ефективно, коли за неї береться Ігор Циркін. На кожну зустріч із жителями він запрошує представників ЖЕКів та організацій, що відповідають за проведення робіт.
Он привозит, да, получается, представителей ЖЭКа, и тогда разбираются все проблемы, которые интересуют жильцов. Поэтому мы благодарны за то, что Игорь Маркович находит время, приезжает, общается с жителями. Желаем ему всех благ.
Контролювати якість виконання робіт у комунальній сфері депутат Ігор Циркін буде і надалі. Олеся Хмара, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.